Доброго дня, шановні гості та всі присутні в цьому залі. Ми раді вас вітати у нашій Ярмолинецькій центральній бібліотеці. Кожна поетична зустріч – це теплота спілкування, радість від цілющого поетичного слова, яке єднає всіх, хто прагне до творчих пошуків. Правіку джерелом духовного багатства була книга і є до цього часу. За традицією ми збираємося разом, щоб долучитися до прекрасного світу поезії і познайомитися з черговим двадцять першим випуском альманаху «Медобори» дивовижних творів наших чудових поетів. Твори альманаху присвячені подіям сучасного світу, де йде війна, де сльози і радість, де пристрасть і кохання, намагання зрозуміти себе як частину цього світу, своє призначення і своє життя. Цей альманах приурочений до Дня української писемності та мови, який відзначаємо двадцять сьомого жовтня. Запрошуємо до слова Галину Корінську, співголову Хмельницької обласної організації Всеукраїнської творчої спілки Конгрес літераторів України, поетеса, активна громадська діячка, друкується в періодичній пресі «Альманах».
Зростали в нашому дворі сини й дочки, і залишали на землі свої слідочки, і розліталися у світ, міцніли крила. Свою історію життя вони творили. А двір шумів, а двір дзвенів, додому кликав, та заслонила людям світ біда велика. Та в рідний край прийшла війна, як чорна хмара. Зі сходу сунулась орда, чужинська кара. Воюють доньки і сини, не знають втоми, не всі повернуться вони, не всі додому. За громовицями війни у небо знялись, лише слідочки на землі від них зостались. І вдячна пам'ять у серцях і в душах наших. Вони боролись до кінця, вони найкращі, бо наші воїни сини весь світ рятують і від біди, і від війни. Планету, чуєш? Тримаймося міцно на нашому древі життя, бо ми ще потрібні у цьому прекрасному, шаленому світі. Тряснуло, труснуло і плавиться магма буття, аби ще пожити в гарячому спілому літі. Дозріють черешні, і хмарка пролється дощем, спадатимуть роси, на трави шовкові наляжуть. Ще треба підставити юним підранкам плече, ще казку онукам, Чи, може, вони нам розкажуть, що зорі високі спадатимуть щедро згори, серпнем згори, що справ незакінчених рідні нас дома чекають, що вогник життя у наболенім серці горить. Зустрічаєм ранки, а може, вони нас зустрічають, зорітиме день, то горітиме магново дитя. Просипляться яблука, трави дощами умиті. Тримаймося, браття, на нашому древі життя, бо ми ще потрібні у цьому прекрасному світі.
Запрошуємо до слова Нелі Нагорянську, співголова Хмельницької обласної організації Всеукраїнської творчої спілки Конгресу літераторів України, авторка двох, двох книг, твори друкувалися альманахом.
Незручно стояти.
Багато віршів стали словами на музичні твори.
Давайте я. Ти сиди за компанію.
Ранок розвіяв сон нічний, де у саду цвіла калина, де дощик під вікном дрібний, де буйно квітла черемшина. Мій сон заплутався в віршах, мереживом тонким укрившись, а ранок все співав, мов птах, на чашку з кавою усівшись. Прозорий промінь осяйний ковзнув між ліній на долонях, і непомітний та легкий він сивиною ліг на скронях. Сон відлетів у небеса, накрившись, накривсь прозорим ніжним пледом, залишив присмак на устах солодким перестиглим медом. Я донька рідної землі своєї, стражденної моєї України, і землі не прагну нічиєї, й молюсь лиш про одне – хай ворог згине. Я донька любляча свого народу, що бій веде з потворою страшною, честь нашу береже й свободу, синів, життям синів безмірною ціною. Я донька горда козаків сміливих, які віками билися за волю, мечем карали ворогів спесивих і рвали пута, що тягли в неволю. Я донька тих, хто сіє жито в полі, хто варить у мартенах сталь булатну. Я прагну тільки перемоги й волі. В неволі виживати я не здатна.
Запрошуємо Миколу Дубова, співавтор альманахів «Медобори» та літературної громади, члена Всеукраїнської творчої спілки Конгресу літераторів України, поета.
Мої сини серед героїв.
Герої вільні є собі, як переможці у двобої, по духу праведні вони. Одна у нас вітчизна мати, як рідна матінка земля. Тож доля всіх у них солдат, без особисто тут я. Сіяють промені звитяги на кожному обличчі з них. Немає більшої відваги, чим поступ вірних і святих. Тут не звання, посади, статус, тут вище пафоси і мрії. Усі вони несли мир в хату, а ти їх словом хоч зігрій. Посеред грізного каміння, що під ногами чинить нам великий спротив, дух спасіння герої занесли у храм, щоби тепер в усіх і всюди в очах відкрився геноцид. Нема причин таких, о люди, щоб нас вбивати, закорити. Лише у Господа спасіння. Він суд звершить над усіма, а чистим лицарем сумління увіковічить імена. Вірш називається «Постріл по майбутньому» або «Погляд на війну через вісімдесят два роки». Засвідчити змогли фашисти свої ж ідеї панування. Доставили артилеристи явки з повинної зізнань в окопи і на поле бою, де все рівнялося металом, майбутнє наше із тобою нацистським нелюдом загалом. І ПСО так званих прокламацій, і Геббельса агітація, бажання ворога без праці з'їсти калач і без копійок отримати усе відразу кругом по всій нашій планеті. Спинити схиблену заразу, зуміє слово у сонеті. Відкривши очі їм минуле, своє ж майбутнє простріляли. Їх сьогодення незабутнє снаряді до сих пір лежали. Нетлінні спогади, листівки підкреслюють фашистський намір.
Зруйновані людські домівки, залишені нам біди і гамір, читають очі дрібні текст про вермахт і нацистську силу. Хто міг із ахінеї сплести брехню, які вчепили крила? Знайшлася відповідь в процесі у Нюрнбергу для всіх невинних. Суди всіх Борманів і Гесів відлунням йдуть у наші днини. Тож пам'ятаємо про причини і наслідки війни нікчемних. Без почуття вони родини, в їх середовищі скрізь темно, снарядом донести листівку не мудрості ворожа справа зафіксувала фотоплівка німецьких орд діла лукаві. Тепер вам жити з цим довічно, лиш каяття для вас наразі. Життя ж форма не магічна, про що й доводить суд в Гаазі.
А зараз прозвучить пісня у виконанні Лії Зубко «Вишивала вишиваночку».
Вишивала вишиваночку, не казала мамі таточку, та якби вони довідались, то на мене би прогнівались. Вишивала вишиванку чорнобровому Іванку, а коли нитки скінчились, ми з Іванком заручились. Вишивала вишиванку чорнобровому Іванку, а коли нитки скінчились, ми з Іванком заручились. Мені вишиванку покохала усім серденьком, він назвав мене лебідкою, найчарівнішою квіткою. Вишивала вишиванку чорнобровому Іванку, а коли нитки скінчились, ми з Іванком одружились.
Вже хрещаті вишиваночки, і у сина, і у донечки, заповнілися калиною над моєю країною. Вишиваю з позаранку Україну вишиванку, бо мережива шовкові від кохання до любові. Вишиваю з позаранку Україну вишиванку, бо мережива шовкові від кохання до любові.
Поетична, співуча та творча людина, членкиня Всеукраїнської творчої спілки, Конгрес літераторів України, членкиня літературного клубу «Автограф», її поезії добре сприймаються і запам'ятовуються та знаходять свого читача.
Дякую. Добро і зло зустрілись випадково, бо по життю вони йшли паралельно. Добро тягнулося до світла і любові, а зло до темряви, до підлості, гріх смертельний. Твоя шляхетність не набридла іще людям? Глузливо зло регочучи спитало. Це ж я володарюю уже всюди. Прихильників у тебе дуже мало. Добро на це відповідало чемно. Не тіш себе, тріумф твій тимчасовий. На вічну владу не надійся ти даремно. Засяє світло в людських душах знову. Добро – це радість, це любов, це щастя, а їх перемогти тобі не вдасться. Ну, що так? Тарас Шевченко передбачив, що вічний ворог наш сусід, і ми від нього ще поплачемо, бо принесе немало бід. І наш народ буде страждати, допоки ще стоїть Москва, ридати гірко буде мати і голоситиме вдова, ростимуть сиротами діти. Пророчі були ці слова, не зможемо життю радіти, допоки ще стоїть Москва, бо там засіли ці потвори, ординці дикі, москалі, які віками несуть горе усім народам на землі, гидку отруйну павутину плете, плете у бункері павук. Якщо війна в якійсь країні, то це вже справа його рук. Оте мерзенне павутиння по всій планеті розповзлось, за океаном і в пустині воно прилипло й прижилось. Він прагне крові, грошей, влади, над, над усім світом стать царем, та руки довгі у Мосаду, своєю смертю не помре.
І ще Москва буде палати, а з нею разом москалі, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Сварожа ніч під ранок ще темніше, і нечисть вся на полювання йде. Все ж є надія, і це дуже тішить, що сонце зійде і морок цей спаде, прозріють люди й можуть зрозуміти, що осторонь стояти злочин, гріх, коли диявол править цілим світом, вже чути переможний його сміх, а жертви душі ниці, що землі змаліли, серця холодні, збайдужілі до всього, що не горіли по життю, а тліли, і ті, що стали на слизьку дорогу. А сильні духом їм не подолати, серця гарячі в них, міцне плече. Тож оцю нечисть зможуть осідлати і битись будуть словом, як мечем. Слова – це теж потужна наша зброя. З ними у бій йшли, укладали мир, але перемагали всім двобої, коли був мудрий, мужній поводир. Тож, майстри слова, час настав, ваш вихід, щоб врятувати світ від цього лиха.
До слова запрошуємо Ярославу Слободян, учителька, волонтерка, справжня патріотка, письменниця, поетеса, учасниця фестивалю молодої поезії «Поетична толока», членкиня літературного клубу «Автограф», членкиня Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України». І все. Ми дуже вами пишаємося і вдячні вам за вашу роботу, яку ви робите.
Іду до себе, падаю, встаю, знов спотикаюсь, розправляю плечі. Буваю в пеклі, а буває в раю. Світанок, день, і вже зоріє вечір. Для чого я з'явилася на світ? І чи змогла свій день достойно жити? Який залишу після смерті світ? Чи я зуміла гідно відлюбити? Любити землю, на якій зросла, людей, що ріжуть і лікують крила, безмежне небо, стежку до села, чи свій народ украй наш залюбив? Бо все життя, як спалах зірки, мить. Воно проходить швидко й невблаганно. Тому люблю, щоб світло запалити, загоїти утрат та болю рани.
Із лав УПА почуй мій голос, сину, завіт повстанців я несу тобі. Ти збережи і захисти країну, бо за свободу і віру знову бій. Пройшли роки, та ворог не змінився, бо він іздавна нищить наш народ, Бандери дух в нащадках відродився, немов бурхливі ріки вільних вод. З небес вдивляюсь у сміливі очі, в тобі себе я бачу молодим. Здійсни, мій друже, всі слова пророчі, розвій ворожий над землею дим. Нехай міцними будуть дух і воля, неси високо прапор боротьби, країні сильній усміхнеться доля, але не стануть вільними раби. Хай лине пісня й слово солов'їне, і вийде сонце ясне із руїн. Тепер я знаю, слава не загине, за зброю взявся України син. Наше щастя не згасить війна. Повертайся до мене, благаю. Крізь тумани прийди у мій рай, я на денці душі зберігаю час кохання п'янкий водограй. Повертайся крізь темінь, морози, павутину невпинних думок, поцілунком збери мої сльози в життєдайний живильний струмок. Повертайся живий, заклинаю. Я мовчанням кричу в небеса. Наші долі там зорі єднають, наше щастя не згасить війна.
До слова запрошуємо Валентина Мазура, автор двадцяти збірок віршів, а також співавтор багатьох поетичних збірок та альманахів, член Львівського Ставропігійського братства та член Всеукраїнської творчої спілки, Конгрес літераторів України, член літературного клубу «Автограф». дві тисячі двадцять третього року йому присвоїли звання «Посол миру».
Поезії. Хіба можна подолати тих, що не здолані, у них волю відібрати і шанси останні? Всі віки хтось намагався, сюжети кроваві, а Бог зверху усміхався, вертав сили й славу. Маячили вверх китайки, чуби оселедці, і козацькі пливли чайки, блищали на сонці. Була Кафа і Стамбул, Європа і московити, і продажний осаул, карти всіх побиті. Хіба можна подолати, коли боги рідні, коли душами багаті, світлі, однорідні?
Святі храми не минайте, там частинка ваша, світлом душі напувайте з небесної чаші. До причастя, як до раю, ідіть, помолившись, душа чисте вибирає, з Божим духом злившись. Скільки б стежок не було, всі ведуть до храму, в небо підняте чоло, множить добра гами. Покаяння, причащання, свіч благовеління і поклони на прощання, спільний час моління. Святі храми не минайте, не діліть по вірі, лише Богу довіряйте, майте душі щирі. В незалежності є друзі, вороги й байдужі, і на чорно-білій смузі колюхи та ружі. Вона організм живий, дихає, пульсує, несе кожен день новий, біль і радість чує. Незалежність – це заслуга, борня, нездоланність – це посил самого Бога, духу світлограність. Це канат багатожильний, думок і бажання, це народ незламно пильний, від предків послання. Жити, бути, не здаватись, велич будувати, в незалежності єднатись, висот досягати.
А зараз Лілія Златко виконує пісню «Дай Боже любові».
Дай, Боже, любові дай, розуму терпіння дай, бачити і чути і про гріх забути, дай нам, Боже, дай. Бачити і чути і про гріх забути, дай нам, Боже, дай. Дай, Боже, любові дай, мудрості своєї дай, злагоди родині, миру Україні, дай нам, Боже, дай. Злагоди родині, миру Україні, дай нам, Боже, дай. Дай, Боже, любові дай, радості у серце дай, Зберегти єдину неньку Україну, дай нам, Боже, дай. Зберегти єдину неньку Україну, дай нам, Боже, дай. Дай нам, Боже.